Всім привіт! Сьогодні ми приїхали у селище Виноградів на розважально-готельний комплекс Чорна Гора. Мені його порекомендували мої підписники в коментарях. І після цих коментарів я поцікавилася, що ж це за комплекс. І виявилося, що тут знаходиться озеро, дуже гарне, чисте, під такою чорною скелею красивою. І ми вирішили сюди приїхати, оскільки ми зупинилися в Хусті, в готелі, я його покажу пізніше у відео. А сьогодні відпочиваємо тут і покажу вам, що ми тут цікавого побачимо. А ви обов'язково подивіться попереднє моє відео про Солотвино, і там ви дізнаєтесь, звідки в мене ось <laughs> така рана на нозі. А також подивіться наступні мої відео, тому що я планую об'їхати ще декілька цікавих локацій на Закарпатті і показати, який тут відпочинок влітку. І не забувайте, що в мене на головній сторіночці є вкладки «Закарпаття взимку», де я зібрала всі відео про зимовий відпочинок, та «Закарпаття влітку», де ви можете переглянути попередні мої відео. А тепер йдемо відпочивати. Ось така територія навколо озерця. Озеро має такий цікавий колір водички. Ну і основна окраса – це чорна скеля. Це скеля вулканічного походження, згаслий вулкан висотою п'ятсот шістдесят п'ять метрів. Зараз обійдемо по території, подивимося, чим тут можна займатися, але оскільки на вході нам щойно сказали, що деякі зони платні, то це дуже здивувало. Я думала, ми заплатили за вхід вісімсот гривень. До речі, знижка є лише по У Б Д. Тобто, якщо є У Б Д, тоді вам зроблять знижку. Військовим інакше знижок немає.
І то знижка не.
Ну що ж, ідемо дивитись.
Давай там зараз станемо і десь.
Виявилося, що ось такі два лежаки з парасолькою будуть тут коштувати триста п'ятдесят гривень оренда. Вартість альтанок на території також варіюється від шістсот гривень маленька до тисячі двохсот велика. Вартість ось такого столика біля озера триста гривень оренда. Ну, це, чесно кажучи, якось дуже дико і неправильно. Ти платиш за вхід, наприклад, у Велятино ти платиш за вхід, ти можеш користуватися повністю зоною, альтанками, лежаками, а тут за це все треба доплачувати. Є ось такий атракціон, але я щось не бачу, щоб хтось стрибав. Не знаю, наскільки він сьогодні працює. Але тут закрита зона і написано, що стрибки можливі лише з інструктором.
Цікаво, скільки ж вони коштують.
Не здивуюся, якщо це буде також платно. Там знаходиться готель Чорна скеля з басейнами. І тут є ось такий вихід до озера. Там за парканом територію, територія готелю Чорна скеля. Номер в готелі мені через букінг підтягувало не один, а два. Один за три триста, другий за чотири триста, здається. Ну, тобто в районі семи з половиною-восьми тисяч. Це би був відпочинок в цьому готелі на дві доби на нашу сім'ю.
Скільки шишок тут під ногами. Багато цих дерев хвойних. Ну, ось так ми обійшли по колу. Наскільки я розумію, більшість атракцій платні. Сидіти можна безкоштовно на своєму пледі або на своїх рушничках. І купатися в озері. Це всі розваги. Йдемо пробувати водичку. Я вже пробувала ногою, вона така холодненька. Бачу, рибки тут плавають. Вода настільки чиста, що видно рибок. Ух! О-хо-хо! До цієї води треба звикнути після спеки. Ну, дно якесь таке, наче як бетонне. Я поки що не зрозуміла, може це тут залито? Знаєш, для того, щоб зійти правильно. Так, я думаю, що залито, бо я бачу, що це бетон. Але краєвид гарний. Це рятує ситуацію. Тому що трішки це якесь жлобство, щоб так за все брати гроші. Ми були в Солотвино на базі Палсір вчора, от ми собі так згадували, там за альтаночку брали гроші по триста п'ятдесят гривень. Вхід коштував двісті дорослий, сто п'ятдесят дитина. І всі лежаки були безкоштовні. Лежаків було просто неймовірно багато. А тут за все мусиш додатково платити або лежи на своєму рушнику. Трохи це неправильно. Ну, візьміть за вхід двісті п'ятдесят, але щоб лежаки були всі доступні. Чи докупіть лежаків звичайних.
Щоб все було доступно, а тут за все маєш платити.
Та, а тут за все альтанки, лежаки, ну все. Так трошки, трошки якось це наче як зіпсувало перше враження від комплексу. Нам розказали, де можна пострибати, і мої хлопці хочуть піти туди на пірс і зістрибнути. І я йду їх зняти, бо я не стрибаю в воду <laughs> і, в принципі, не дуже плаваю. Ми також дізналися вартість лебедів, щоб поплавати по озеру. Нам сказали, що коштує п'ять хвилин такої прогулянки на лебедях сто гривень. А стрибки на оцю подушку, до якої я зараз підійду, ходіть, підійду і зразу розкажу. А стрибки ось на оцю подушку коштують з інструктором двісті гривень за один стрибок. Тут, до речі, можна зійти до річечки, тут так, ой, до річечки, до озера. Тут є багато рибок. Тобто тут навіть от такі банальні розваги, всі платні. Добре, що хоч стрибки з пірса безкоштовні. <laughs> Ні, це точно.
Це не точно.
Ну, водичка в озері прозора. Гарна така. Вон рибок видно. Тут дрібні такі рибки.
Ну от що, що, а багато таких гарних локацій, як то правильно зараз називається, інстаграмних, де можна спуститись до води, зробити собі красиве відео чи фото. Вода гарна, прозора, видно глибоко. Ну, така ось краса. Такий тут басейнчик для діток є, а там пірс, з якого стрибають. Ага, з восьмої вечора заборонено купатись. Дуже глибоко, та не видно дна. Хоча водичка така прозора, але дна не видно. Мої хлопці вирішили переплисти озеро. До речі, тут є ось зіплайн такий зі скелі донизу. І цікаво, скільки він коштує, тому що безкоштовного тут немає нічого. Тут у нас зіплайн починається. Вони якимось чином піднімають від землі до гори, до зіплайну.
Так там сходинки є, чи ні?
Можливо, є сходинки. Я не зауважила, як цей мужчина опинився на зіплайні, котрий спустився щойно. Ми так собі згадали, що навіть у селі Велятино є термальний комплекс «Теплі води», який я показувала вам півроку тому в зимовому випуску і два роки тому в літньому випуску про Закарпаття. Там був зіплайн абсолютно безкоштовний для всіх відвідувачів. Там лише бу-, не допускали діток, ну, до певного росту, і там він працював в певні години. Були перерви і були години, коли він працює. Але безкоштовно. Тут навіть є ось таке поле для пляжного волейболу на піску. Гарна локація на фоні скелі. От за цих лебедиків я казала, що п'ять хвилин на них коштує сто гривень. Лежаків з парасольками досить багато, але ви бачите, вони пусті, тому що за все це потрібно заплатити гроші. І там зауважили ми височенну гірку. Вона ось така стрімка, висока. І сюди в басейн спускаєшся з цієї гірки, але я так розумію, вона зараз не працює. Ось така альтаночка, навіть не знаю, чи це рахується маленька, чи середня, тому що ну, маленька шістсот, середня дев'ятсот, велика тисяча двісті. Є мангали на території, є ось такі гойдалочки. Так, Тарасику, я сподіваюся, що ця гойдалка не платна, бо мені зараз ще виставлять рахунок.
До речі, тут безкоштовний настільний теніс і дитяча така лазілка.
Позаду мене ось такий будиночок. Там є настільний теніс.
Кажуть люди, безкоштовно. І є така лазілка для діток маленьких, теж кажуть люди, що безкоштовно. Нарешті ми щось знайшли не за гроші. Мій син каже, що я дуже критична. Ну, але, ну, типу, можна ж якось не дерти гроші за все. Платиш за вхід, а потім платиш ще за те, щоб сісти, за те, щоб було на чому полежати. Трохи це якось уже занадто. Так не має бути. Так, ось ця зона. Безкоштовна, кажуть. Батут є, можна стрибати на ньому вагою не більше тридцяти кілограмів діткам. Тут є у нас стіл для гри в теніс, пінг-понг і є лазілка для діток. На території комплексу Чорна Гора є ресторанчик. От ми якраз сіли в ресторанчику собі і вирішили замовити пообідати, але чомусь поки що меню нема, меню в розробці. Ну, нам дівчинка все розказала, і ми замовили декілька страв і вам зараз покажемо все. Лате, таке дуже гарне лате, повноцінне, не так, як в нас було в одному з ресторанів Солотвино, коштує шістдесят п'ять гривень. Пиво світле не знаємо поки що скільки коштує, тому що меню не бачили з цінами, це квас і це сітро. Потім я покажу наш рахуночок і там буду бачити, скільки що коштує. Такий дерунець великий, смачний нам принесли. Зараз візьму виделку. Тут має бути м'яско всередині. Зараз будемо пробувати. Лаваш з курячим м'ясом такий. Тут помідорка загорнута, він розрізаний так на двоє. Отже, ми наїли на шістсот п'ятдесят гривень. Лаваші два коштують двісті сімдесят, тобто один лаваш сто тридцять п'ять, дерунчик сто сорок п'ять, лате шістдесят п'ять, пиво нуль п'ять вісімдесят, ну і квасок з сітро по сорок п'ять. Ми так зрозуміли, що десь неподалік є якийсь санаторій, тому що бачили, що приводять діток групами. І тут бачу, що для діток відкрили цю гірку. Виходить так, що сонечко заходить якраз за скелю. От зараз шоста двадцять, на тій стороні вже тінь, лише на цій стороні біля входу, більш-менш сонячно, тому ми перейшли сюди. Ну що ж, завершуємо відпочинок в комплексі Чорна Гора під чорною скелею. Що найбільше сподобалось, це природа. Дійсно, тут дуже красиво. Ось ця скеля з неймовірним озером чистим, де видно рибок, де настільки прозора, чиста, красива водичка. Але майте на увазі, якщо ви сюди приходите відпочити, ви платите не лише за вхід. Окремо піде лежак, окремо альтанка, окремо столик біля озера. За все вам доведеться заплатити. За атракціони окремо. Ті всі, я вам все це показувала у відео. Тому це трішки якось так зіпсувало загальні враження. Чому ж не закласти це все у вартість входу, щоб люди Розуміли, на що вони розраховують, коли приходять. І невже так тяжко е, закупити лежаків багато, щоб люди не задумались про те, що їм треба з собою брати ще якийсь плед, рушничок і лягати між платними лежаками безкоштовно. Не хочуть люди платити по триста п'ятдесят гривень за два лежака з парасолькою, люди лежать всі на своїх пледах і на своїх рушничках. Тому виходить так, що багато пустих лежаків і поміж них відпочивають люди. Це мінус, значний мінус цього комплексу. Тому що таке враження, що хочуть заробити на, на кожному квадратному метрі. Плюс ресторан. Ми були в ресторані. Чудово, що ресторан є, погано, що немає меню. Не зразу орієнтуєшся по тому, які є страви, скільки вони коштують і який об'єм тої страви. І, чесно кажучи, ті страви, які ми взяли, мені не дуже сподобалися. Але кава лате непогана, <laughs> це вже добре. Я сподіваюся, вони покращать трішки сервіс в ресторані і все буде добре. Чи варто відвідати? Так, звісно, варто, але майте на увазі, за що ви готові будете тут заплатити, або ж беріть з собою пледик чи рушничок, щоб ви відпочивали в безкоштовній зоні, можна так сказати. Далі я вам ще в цьому відео покажу наш номер в місті Хуст, де ми зупинилися зараз. Там же ми лишили нашого котика в номері з собою, його сюди не брали, хоча він з нами відпочивав гарно в Солотвино біля озер. Подивіться обов'язково попереднє відео про відпочинок в Солотвино і не пропустіть наступні мої відео. Цього року ми також зупинилися у віп-готелі, так як і минулого року, коли були в Хусті. І що найприємніше, що нам дозволили зупинитися з котиком тут. Поки ми чекаємо поселення, ми зайшли в ресторан на першому поверсі цього готелю. Такий цікавий дизайн ресторану. Такий борщик тут коштує сто п'ятдесят гривень з пампушками, з цибулькою. Дуже класно. Я пробую борщик. На сто п'ятдесят гривень, то це така повноцінна страва: салко, цибулька, дві, дві пампушки було і лати, до речі, вісімдесят гривень. Гарний, смачний. Міленці принесли такий курячий бульйон з дитячого меню. Невеличка порція, якраз така дитяча. Тарасику з дитячого меню ми взяли такий бургер, який Тарасик вже почав їсти. Він настільки ж великий, як і звичайний бургер. Просто без огірочка маринованого. І мені принесли свинину у вершковому соусі з картопляним пюре. Здається, двісті п'ятдесят гривень коштує така страва. І наш рахуночок за обід. Борщик сто п'ятдесят, бульйон сімдесят, бургер двісті двадцять і свинина двісті п'ятдесят. Ну і напої. Так.
Запрошую вас у наш сімейний номер. Мілочка вже газдує. Це така вітальня. У вітальні є диванчик, з іншого боку телевізор, є такий чайно-кавовий столик, водичка і чай. Все-таки кави нема, лише чай. Чайний столик. Це наш уже Річард кричить. До речі, в номері є дві ванні кімнати. Це перша така ванна кімната з душем. Тут є ось такі набори косметичні і зубні щіточки. А це друга кімната, друга спальня. Теж з телевізором. І тут, до речі, є холодильник. Ось такий холодильник. Ось така друга спальня. І тут своя душова кімната прямо з цієї кімнати. Є фен, є так само набори косметичні. І є, я так розумію, це зубні щіточки. В номері також є сейф, але ми його використовуємо за іншим призначенням. Нашому коту він дуже сподобався.
Досить місткий.
Та й він якимось чином помістився весь туди. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, а що ні. І до зустрічі в наступних відео.